Всім привіт, друзі, рада вас вітати. Сьогодні поговоримо про перспективи та ризики для українських громадян, а також про те, чому за кожного українця в ЄС йде боротьба. Євросоюз офіційно продовжив тимчасовий захист для українців до березня дві тисячі двадцять сьомого року, але зроблено це з певними умовами. Що це означає? Передусім, Європа не вірить в перший висновок, що війна в Україні завершиться у дві тисячі двадцять п'ятому році. А другий висновок, навпаки, вони переконані, що вона може тривати у дві тисячі двадцять шостому. Те, що нас чекає після війни, не тільки загалом країну, а й конкретно цивільних, військових, тих, кого називають ухилянтами, пенсіонерів, політиків, мігрантів. Це важливо розуміти, до чого варто готуватись. Ну, як завжди, важливий огляд новин з Європи і світу. Якщо вам цікавий цей контент, підпишіться на канал, щоб не пропускати нових цікавих відео. Давайте почнемо з Німеччини. Тут є суперечливі рішення щодо біженців. Нова хвиля обговорень через ситуацію в місті Бартхайде. Там будівлю для літніх людей, яку планували знести, вирішили залишити, але переселили туди не пенсіонерів, а біженців. Частину мешканців вже переселили, а будівлю адаптують під житло для новоприбулих мігрантів. Це не поодинокий випадок. У Баден-Бадені, наприклад, також будинок для літніх людей передали мігрантам. В Мюнстері в Німеччині закрили притулок для бездомних. До речі, подібні випадки є також і в інших країнах, наприклад, в Нідерландах. Дехто з політиків і громадян ставить логічне запитання, чому людей похилого віку виселяють, щоби поселити туди інших, наприклад, біженців. Але ж варто пам'ятати, друзі, що Німеччина – це держава з високим рівнем соціального захисту, особливо щодо людей похилого віку. Тому навіть у разі переселення літніх людей із будівель, які тимчасово передають для потреб біженців, йдеться не про ігнорування їхніх прав чи потреб. Ви розумієте, навпаки, держава навряд чи дозволить собі залишити таких громадян у гірших умовах. І хоча рішення можуть здаватись суперечливими, навряд чи йдеться про реальне погіршення якості життя для тих, хто все життя платив податки та довіряв державі. Скоріше за все, мова йде про перерозподіл простору, а не про зневагу до власних громадян. Українці за кордоном. Чому Європа не зацікавлена повертати українців додому? Я вважаю, що один важливий аспект – це саме економічний. Я вважаю, що Європа не має особливого бажання повертати українців назад. Хоча українські чиновники неодноразово стверджували протилежне, мовляв, вже є домовленості про повернення чоловіків призовного віку. Уявіть бізнес, що працює на тридцять відсотків прибутку на рік, і це вважається дуже вигідним, а якщо сто відсотків чи триста відсотків. За офіційним звітом ООН з дві тисячі двадцять другого року по дві тисячі двадцять п'ятий роки українські біженці принесли польській, наприклад, економіці вісімдесят вісім і сім мільярдів доларів прибутку. Для порівняння, обсяг допомоги Польщі Україні десять мільярдів доларів. Тобто восьмиразова різниця.
Тож виникає логічне питання, чи є економічна вигода в поверненні українців додому. Цифри, друзі, говорять самі за себе. Що пропонує зараз Єврокомісія для тих, хто хоче залишитись? Нагадаю, що захист продовжено до дві тисячі двадцять сьомого року, зберігаються майже всі попередні умови, дозволяється змінювати тип дозволу на проживання. Пропонується також стимулювати українців долучатись до національних програм навчання, роботи, возз'єднання з родиною. Створюються спеціальні програми для переходу з тимчасового захисту на довгострокове перебування. Мета – це повна інтеграція, навчання, працевлаштування, адаптація в суспільстві для наших громадян. Я не виключаю, що у дві тисячі двадцять сьомому році деякі країни запропонують постійний вид на проживання або навіть громадянство. Бо п'ятирічний термін, ви розумієте, перебування – це вже серйозна підстава, особливо якщо ви володієте мовою на рівні хоча б бе два. Якщо ви захочете повернутися в Україну, для тих, хто хоче повернутися, примусового повернення, я вважаю, не буде. Європа говорить лише про добровільне повернення. Тобто створюються, ви знаєте, спеціальні центри зараз United Hubs у співпраці з Українським міністерством з питань реінтеграції. Там допоможуть з поверненням, працевлаштуванням та адаптацією в Україні. Крім того, призначено спеціального представника навіть ЄС, який координуватиме питання працевлаштування, інтеграції та безпечного повернення українців додому. Також хочу вам нагадати, що Європа заклала в бюджет до дві тисячі двадцять сьомого року п'ятдесят мільярдів євро на гуманітарну допомогу, з яких тринадцять мільярдів євро виділяються країнам, які приймають українців. Також зараз створюється єдина електронна база даних для контролю, щоб уникнути ситуації, коли люди одночасно отримують допомогу в кількох країнах чи мають статус захисту, але живуть поза межами ЄС. Є питання також до біженців, які отримують допомогу, але їздять на люксових авто або використовують соціальне житло не за призначенням. Тож контроль буде жорсткішим. Тобто, друзі, Європа офіційно підтвердила, що вона не вірить у завершення війни найближчим часом. Продовження захисту – це інвестиції в інтеграцію українців, створення цифрових баз. Це все говорить, я вважаю, про довгострокову перспективу і, здається, прогнози про останнє продовження були занадто оптимістичними. Також важливе питання, погодьте, що буде з нами після війни. Тобто війна закінчиться рано чи пізно і потрібно вже зараз говорити про те, яким буде життя після. Щодо тих, кого називають ухилянтами, чи буде для них покарання? Ви знаєте, що штраф за ухилення від мобілізації сьогодні від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень, але діє він тільки в умовах воєнного стану. Нагадаю, після війни невідомо, гривня може знецінитись, закон можуть змінити. Але ймовірність того, що масово каратимуть людей, я вважаю, дуже низька. Можливо, ухвалять амністію Пробачать провину, особливо тим, хто вже отримав вирок. В тюрмах просто немає зараз стільки місць, щоб посадити всіх, і нових ніхто не будуватиме. А суспільство цього теж не зрозуміє, погодьтесь. Щодо тих людей, які незаконно перетнули кордон, тобто більшість тих, хто втекли за кордон через гори, ріки чи поля, повернуться, і головна мета держави, я вважаю, буде не карати їх, а повернути назад. Штрафи за незаконний перетин кордону можуть бути, але в крайніх випадках. Пенсіонери – важлива тема, на жаль, друзі, саме пенсіонери можуть постраждати найбільше, тому що пенсійна система зараз в Україні тримається на працюючих людях, а людей в Україні, ви розумієте, зараз значно менше через війну, імміграцію, втрати. Пенсії, скоріше за все, не будуть зростати, у кращому випадку збережуться. Якщо грошей за кордону Україні не дадуть, буде дуже важко. Тому вже зараз, я вважаю, варто готуватись, що допомога літнім батькам ляже на плечі дітей. Важливий фактор – це також зростання злочинності. Це реальність, друзі, яку показала історія після будь-якої війни. Зростає рівень насильницьких злочинів, ветеранам важко адаптуватись до мирного життя. Цей психологічний розрив дуже небезпечний. Щоб уникнути трагедії, потрібні, я вважаю, програми реабілітації, потрібно готуватись до створення психологічної підтримки для військових. Тобто, друзі, як висновки, після війни ми можемо зіткнутися з тим, що моральні аргументи почнуть переважати юридичні, люди говоритимуть не мовою закону, а мовою совісті. Держава має тримати закон понад усе. Чи відкриють кордони? Так, друзі, я вважаю, що відкриють, але не відразу. Європа боятиметься неконтрольованої міграції, особливо з боку військових, які пройшли війну, можуть продовжити особливий режим ще на певний час. Отже, на сьогодні це всі новини. Що ви думаєте з приводу цих новин, цієї інформації, пишіть в коментарях під цим відео, буде цікаво почитати. Підписуйтесь на канал I'm from Ukraine, щоб не пропускати нових цікавих відео. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі!